Росія вже заявила, що перемир'я – це передишка для України і Європи, яка поплатиться, жорстоко поплатиться. Сьогодні заявив Лавров, що Росія жорстоко, що Європейський Союз жорстоко поплатиться за підтримку нацистської України. Це означає, що Росія буде піднімати ставки, і Росія буде вимагати замороження це перемир'я і відкидання претензій на тих п'ять областей, про які вони заявили, але як поступку, як компроміс дадуть Харківську і Сумську область. Оце першочергові такі ставки, на які виходять усі держави, у всякому разі Сполучені Штати і Росія. Без нас. Тактика Трампа, він прислав розвідників в Європу. Вони через, так би мовити, різкі заяви про